Пожалуйста, е, уряд показав, як він відноситься до того, до того, до того свята соборності. Е, на, на Майдані включили фонтани з водою і просто-напросто в десятиградусний мороз, що, що проти, протизаконно, вони ллють на людей воду. Шановні, народ не боїться. Я просто-напросто закликаю вас всіх, не бійтеся, тюрем не хватить. Не набудував Янукович за свою битність тюрми, щоб посадити нас всіх в тюрму. Тюрем не хватить на нас всіх. Тому разом, разом, громадою, як казав Франко, разом громадою обух столиць. І добре вигострить сокиру, бо заходиться вже будить. Так що, шановні, я вас прошу, прошу, я вас прошу як мама, я вас прошу як жінка, я вас прошу як бабуся, закликайте всіх до, до охорони, не до боротьби, а до охорони нашої держави. Тому що завтра може бути пізно. Завтра всіх, я сьогодні підходили, підходило наше телебачення, е, брали інтерв'ю, я стояла там е, в палатці, брали інтерв'ю, чи побільшала активність людей наших. Я відповідно розказала, що так, покращилася активність, і просто-напросто попросила, щоб включили по телебаченню, що завтра в першій годині буде віче. Всім людям, всім, хто сьогодні тут, передайте своїм сусідам. Я знаю, що ми сила. Я знаю, що ми разом переможемо цю бандитську владу. Я знаю, що ми скажемо ні тим людям, які, які роблять на зло, які роблять своєю вигодою. Я знаю, що ми, українці, сильна нація, і ми можемо відстояти себе. Ми вже показали, ми вже показали всьому світу, що ми українська нація сильна, розумна, толерантна, грамотна, і е, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Користуючись нагодою, ще що хочу сказати. Значить, ми от сьогодні говорили за те, щоб зняти отой плакат, отой плакат. Значить, давайте зробимо витримку. Е, тому що сьогодні пройшло, пройшов виконком міської ради, і сьогодні, сьогодні, вчора, значить, е, значить, давайте дамо витримку до завтрашнього віча.
Вчора, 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 вчора.
Обіцяв сьогодні, я була.
Завтра, якщо, якщо обіцяли сьогодні,
Якщо є рішення ні, то нащо тоді нам чекати?
Давайте зачитаємо то рішення, щоб всі почули.
той плакат, той плакат висить уже незаконно.
Зараз йому від людей сказати, що ми требуємо, а не чекати до завтра.
Той плакат, тому що рішення...
А завтра будемо чекати до післязавтра. Вибачте, що я вас перебиваю, але так буде.
Дивіться, як ви рішите? Як,
Можна ще слово?
як ви рішите? Як ви рішите? Значить,
Я тільки поправочку маленьку до вашого.
зараз, добре, добре.
Те, що в телебаченні скажуть о шостій годині, що завтра віче, це дуже мало. Ми дивимося зараз не його телебачення.
Та телебачення Ковальчука, телебачення.
Слухайте, коли приїжджає цирк, їдуть по вулиці машина і в рупор
Хто скаже?
Хай, да, хай проїде хтось.
об'являє. Хай так об'являть.
Проїдуть. <coughs> Проїдуть, дякую.
Оце буде більший ефект.
Проїдуть.
Ну, можна нагадати, зачитати рішення і нагадати.
Героям слава! Героям слава!
Шановні друзі, я вам зачитаю рішення нашого виконавчого комітету, яким е- розривається договір оренди на оцей позорний банер. Виконавчий комітет міської ради прийняв рішення двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року за номером п'ять про розірвання договору про тимчасове користування місцем розташування рекламного засобу від двадцять першого нуль шостого дві тисячі тринадцятого року, укладеного між відділом майнових і земельних ресурсів і П П «Укрпетроль» по вулиці Ковельській, десять. У зв'язку з порушенням цього договору та статті вісім Закону України про рекламу. Також скасовано рішення виконавчого комітету міської ради від двадцятого нуль шостого тринадцятого року номер сто сімдесят в частині надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами приватному підприємству «Укрпетроль» по вулиці Ковельській, десять на фасаді будинку. Тобто фактично він уже має бути знятий.
О, де міліція?
Висить незаконно.
Чого вона не виповняє закон?
Шановні, шановні, шановні друзі, хто ще бажає виступити? Давайте, запрошую до слова. Хто бажаючий ще є? Депутат міської ради Ігор
Шановна громада, скільки можна говорити? Говорилося на виборах. Прийдіть, захистіть свій вибір. Багато приходило, не приходило. Просилося на виборах. Прийдіть. Хто молодий, хто розумний, хто грамотний. Будьте спостерігачами, члени комісій. Скільки заплатять? сто гривень мало, двісті. Заробили багато, а тепер, коли вже кулі над головами свистять, починаємо, починаємо думати, куди ми потрапили. Так що робити? Кожен подумайте. Ми повинні об'єднатися громадою і сказати своє або так, або ні цьому режиму. Більше хватить жувати соплі, все правильно.
Є рішення вперед.
І хватить говорити депутатам, хай хтось з народу прийде і скаже, шановні ровесники незалежності, будь ласка.
Я з народу. Я сьогодні не знала, що мені робити. Мені вже надоїло плакати просто вдома біля телевізора. Я отам поставила лампадку і положила квіти. Я не знаю, куди поставити ті квіти. Я вирішила поставити отам на углу, бо тут люди вмирали за батьківщину. Може, якась є громада, напишіть імена загиблих і будуть люди туди зносити квіти, якісь ленточки траурні почіпліть. Я була сьогодні і в міськраді, була і в Ковальчука. Обіцяли, що знімуть той плакат, але поки не зняли.
Вони друзі, як вони знімуть?
Походила по деяких організаціях, при мені вивісили хоча б державні прапори з чорною ленточкою. Я більше не знаю, що робити. Я не політичний, ніякий, ні в якій політиці не участвую. Ну я як мама, як бабуся, я прошу, жінки, приєднуйтеся, це ж наших дітей майбутнє, наших внуків. Прошу вас дуже, я не вмію говорити, але я говорю від серця. Мусово щось робити, там уже крові на тому плакаті від шістьох дітей наших.
Шановні друзі, героям слава!
Слава Україні!
Ви знаєте, я скажу те, що я скажу зараз. По-перше, я просив би дійсно, щоб сьогодні ввечері на шосту годину
Не треба вечір.
Ні, ні.
всі, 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 хто відчуває в собі біль за втрату і смерть героя, принесли лампадку і,
Я не знаю, я на углу поставила отут.
як приклад простої громади, на площі, тут, не там в парку, а тут, щоб кожний з тих, хто ходить по вулиці, хто йде на базар, на ринок зупинився і побачив.
На місце ялинки.
Отут, я не знаю, на місці ялинки, може, собаки його будуть тріпати.
На місце ялинки.
А отут біля
Давайте біля обеліска.
Біля
пам'ятника я
Біля обеліску.
обеліска, біля обеліска.
Кожний прийде, поставить лампадку в пам'ять про тих, хто загинув. Загинув за Україну. І перекажемо давайте сусідам. Не будемо робити ніяких виступів, ніяких зборів. Завтра віче ще виступлять люди. Просто пом'янемо тих героїв, які віддали своє життя. Ви знаєте, коли я дивився на цього хлопчину, який, напевно, знає більше творчості нашої класики, ніж наші дорогі можновладці, який читає Кобзаря і який,
Від Кобзаря Шевченка. І він армянин.
і який має справжнє українське серце, незважаючи на вірменську кров, то це неподобство терпіти ми не можемо. Всім, хто каже, давайте до завтра, я кажу одне,
Ідемте туди до нього. Зараз.
Давайте піти нагадати їм, піти всі громадою нагадати.
я кажу одне, шановні, шановні, не перебивайте, я кажу одне, депутати не дадуть збрехати.
Піти, гром... піти громадою і нагадати їм. Да.
Міська рада прийняла рішення заборонити торгівлю алкоголем вночі. Знайшлися люди, які подали апеляцію. Де гарантія, що пан меценат до завтра не дасть сто гривень чи двісті юристу, і він напише апеляцію і визнає це рішення міськвиконкому призупинити. Тому всі, хто дійсно за те, щоб сьогодні зняти, часу було достатньо, це самовільна реклама. Давайте проголосуємо і як вирішимо, так і будемо діяти. Хто за те, щоб це неподобство зняти сьогодні?
Ще зараз, ще зараз.
Зараз! Одноголосно! Тому пропоную підійти,
Героям слава!
Хай він іде, пошле своїх тих прихвостнів і хай знімає.
підійти до пана мецената і нагадати йому, або він знімає двадцять хвилин на зняття.
Вишка на місці.
Вишка на місці.
Ідемо, ідемо.